Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися.
А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він розпитував, що б це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодованого теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, і повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вчора ми говорили про те, наскільки богопізнання важливе, наскільки воно змінює зміст усього нашого життя, зміст наших вчинків, наших занять, обов'язків. Все залежить від того, як ми знаємо Бога, наскільки глибоко. А сьогодні будемо говорити про наслідки богопізнання або наслідки його відсутності. І будемо говорити про ще один шлях, який впроваджує нас в досвід Бога. Вчора цим шляхом була молитва, до якої ми покликані щодня. Молитва, яка дозволяє нам пов'язати той досвід життя, який ми переживаємо, з Богом і з Його присутністю.
Ця притча, яку ми почули, притча, яку Ісус адресує фарисеям, книжникам, які дуже високої думки про себе, котрі незадоволені тим, що Ісус приймає грішників. І знаємо цю притчу дуже добре, вона одна з найпопулярніших, найбільше уваги їй приділяється. Але спробуємо подивитися на цю притчу саме в світлі богопізнання. І перше питання, яке варто поставити сьогодні, це питання, чому відходить молодший син? Чи йому щось бракувало в житті? Якщо подивимося на контекст, то виходить, що ні, нічого не бракувало. Його батько, згідно опису цієї притчі, був багатий. Він мав наймитів. Ми би назвали сьогодні його бізнесменом якимось. Чи то великого, чи малого бізнесу, чи середнього. Це вже інша справа. Але його батько був багатий, мав майно. Напевно, йому нічого не бракувало з такої економічної точки зору. Що ж він шукав? Чому відходить? І варіантів може бути безліч. Перші, які нам спадають на думку, це те, що він шукав пригод, задоволення, якогось такого екстриму, гострих вражень. Хтось би навіть сказав, може, різноманітності в житті шукав, набридло йому це таке домашнє життя. Або, як декотрі говорять, хотів розслабитися, тому відійшов. Ми до кінця не знаємо причини. Можемо тільки перераховувати ці варіанти. Не знаємо причини, але бачимо наслідки. Наслідки того, що він відійшов. І відповідь на це питання, яке ми ставимо на початку, мені здається, вона якраз міститься в цих рамках богопізнання. Молодший син відходить, тому що не знає до кінця, ким є його батько. Згадайте апостола Петра.
Момент, коли від Ісуса відходили учні, після того, як Він сказав їм про Євхаристію, про те, що будуть споживати Його тіло. Ісус питає в апостолів: може, і ви хочете відійти? І Петро говорить: а до кого нам іти? Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова вічного життя. І ми пізнали, що Ти є Син Божий. Петро в той момент не відійшов і навіть іншим допоміг не відійти з апостолів, тому що мав пізнання Христа. Можна сказати, це його врятувало. До кого нам іти? Молодший син з цієї притчі відходить. Але це, можна сказати, ще не найбільша проблема. Коли він втратив все, віддав всі гроші, то він не повертається до батька. Навіть коли почалися перші проблеми, він не повертається. Немає цього повернення до Отця відразу. Ми чуємо з Євангелія, що він, коли ці проблеми розпочалися, він знайшов якогось там громадянина, пішов до нього. Альтернативний шлях порятунку. І також можемо себе питати, чому він не повернувся відразу додому? Перше, що спадає на думку, було соромно. Напевно, думав про те, як його приймуть, що скаже батько, що батько почне читати йому моралі. І так, коли ці перші проблеми розпочалися, він не повертався і тягнув до останнього. Тягнув до останнього, аж поки не опинився в свинарнику. Не знаю, чи кожен із нас мав цей досвід побувати в свинарнику. Дуже неприємна атмосфера.
Але він тягнув до останнього. І так опинився в свинарнику. Впав на саме дно, як ми говоримо, а міг повернутися раніше. Чи часом це не є наша проблема? Саме оце затягування з поверненням. Той шлях, про який хочемо сьогодні говорити, шлях до Богопізнання, це шлях сповіді, нашого навернення. Шкода, що ми не в п'ятницю про це говорили, тільки сьогодні в суботу. Але саме сповідь є шляхом богопізнання. Ми дуже часто з цією дорогою, з цим шляхом відтягуємо. Так само, як цей молодший син. Чому? Бо соромно, бо незручно, бо нічого серйозного собі часом вмовляємо. Це ж не тяжкий гріх, то ще сповідь почекає. І так тягнемо, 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 аж не зробимо щось дуже погане. Відтягуємо, аж не впадемо дуже сильно. Чимось це подібне до стоматолога. Там трохи зуб болить, але не піду, бо там страшно чи якісь ще причини. І так тягнемо, тягнемо, аж потім так вистрілить, що стає вже дуже все складно. Тоді біжимо. Вже не треба вмовляти нас, біжимо. Ми любимо затягувати, на жаль, зі сповіддю. Але дуже важливо пам'ятати, що людина, яку апостол Павло порівнює до посудини, і він говорить в посланні до Коринтян, що ми є посудиною глиняною, да, такою крихкою, але в котрій ми носимо Божу благодать. Такий гарний образ. Образ, котрий показує протилежну правду також, що людина є цією посудиною, призначеною для Божої благодаті, а не для гріха. Ми не покликані носити гріх в собі. Кожний з нас Може вчинити гріх, але ми не покликані його в собі носити. Ми покликані від нього звільнятися. А ми так часто йдемо цим шляхом молодшого сина. Так, до кінця, затягнути до кінця. І ця його проблема, вона виникла саме з того, що він не знав. Не знав, як поступить батько. Не знав його. Дуже довго з ним поруч був, жив, потім відійшов від нього. Так насправді не знав його. Вчора якось так мені прийшла думка <laughs> цікава, пов'язана з цим, що це для нас нормальне, натуральне, боятися незнайомців. Того, кого я не знаю, я боюся. Але що цікаво, нас з дитинства вчать боятися незнайомців. Не знаю, як в кого. Я завжди пам'ятаю з дитинства ці такі фрази дорослих, да? Ніколи не розмовляй з незнайомим дядею, ніколи. Це ті речі, яких нас в дитинстві вчили. Да? Боятися незнайомців, дати здачі. І то не в магазині, тільки на подвір'ї дати здачі. Отаких речей. І тому це щось, знаєте, таке вкладене в нас, натуральне, боятися незнайомців. Отак цей молодший син боявся свого батька, боявся цього повернення. Саме тому тягнув. Він не розумів, що набагато ціннішим є бути поруч з ним, ніж всі ці забави, всі ті радості, які він хотів отримати. І він не розумів, коли відходив, не розумів, що він втрачає. Але я думаю, що навіть коли він повертався до батька, він не розумів, що він втратив. Побачив все це тоді, коли зустрівся з отцем. В момент, коли він повернувся до батька, тоді він побачив, яким є батько. Тоді він зрозумів, що батько – це не лише хтось, хто має майно, хто господар маєтку.
Він не просто розпорядник цього майна. Він не просто щось має і може дати. Батько ще вміє любити і має любов до цього сина. Ось він скарб. Саме це скарб, який молодший син віднайшов, коли повернувся додому. Не одяг найкращий, не перстень, не сандалі, не те телятко, яке закололи, не столи, які накрили. Не це є цінністю. Ми дуже часто, як чуємо цю притчу, ми звертаємо увагу, скільки він отримав, да? Який контраст від цих свиней відразу з перстнем, багатий, одягнений. Але не це є скарбом. Скарбом є ця любов, те, що батько впав йому на шию, обійняв його, поцілував, пробачив, змилосердився. Подарував йому любов, і він зрозумів, пізнав це, що є хтось, хто любить його. Любить навіть тоді, коли я наробив помилок і дурниць. Він побачив, що є хтось, хто любить його, коли я зрадив і відійшов. Він відчув цю любов. Любов, котру він шукав, і яку ніхто йому не міг дати. І повернувся до цієї любові. Згадуються тут ці слова з Євангелії, слова Ісуса. Багато любить той, кому багато прощено. Якщо би молодший син знав про цю любов батька, він би ніколи не відійшов. Але свято було би не святом, якщо би не закінчилося драмою. Як говорять, що то за весілля без драки. Повертається старший син. І тут починаються проблеми. Може, ще більші. Не хоче увійти, ображений на батька. Як це так?
А отак насправді цей старший син, він хворий тією самою хворобою, що й молодший син. Він є поруч з батьком, але не знає його серця. Є поруч, а отак насправді поруч тілом, думками, прагненнями десь далеко. Друзі, козеня, вечірки. Він не знає про любов, якою батько любить його. І це найгірше у випадку старшого сина. Чому найгірше? Тому що це такий стан в нього, в котрому немає цієї небезпеки свинарника. Якщо молодший син прийшов в себе, тобто він одумався, прийняв цей холодний душ, коли потрапив на саме дно, то цей син, він поруч з батьком і все ніби гаразд, але він живе тим самим незнанням любові, яку батько має до нього. І що дуже важливо, старший брат не мав цих обставин, які би його підштовхнули до навернення. Але приходить молодший. Приходить молодший брат і змушує його трохи, знаєте, так, рознервитися, сказати все, вийти на діалог, який він і не є легкий, але він вийшов на нього. І це ще одна правда, яку нам відкриває сьогоднішнє Євангеліє, ця притча. Моє навернення, маючи на увазі цього молодшого сина, моє навернення може стати допомогою для навернення інших. Моя сповідь, на яку я йду, моє покаяння, яке я переживаю, воно вже є і може стати допомогою для інших на їхній дорозі навернення. Бо так ми створені. Люди дуже часто говорять, там, всі так роблять, то для мене це виправдання. І тому для кожної людини дуже важливо побачити, як інший кається, як інший навертається, як інший живе цим шляхом богопізнання під час таїнства сповіді.
Немає кращого пізнання Бога, ніж тоді, коли я дозволяю Йому, щоб Він поєднав мене з собою. Є така думка, що коли я дозволяю Богу поєднати себе з Ним в сповіді, це один з найкращих шляхів пізнання і досвідчення Бога. І хочу, щоб для нас такою відповіддю на цю притчу стали слова з книги мудрості. Вони дуже добре описують цей стан пізнання Бога або стан відсутності цього пізнання. Зацитую ці слова, це з 15 розділу. Навіть якщо би ми і згрішили, то все одно ми твої, знаємо бо твою могутність. Звертаю увагу тут на ці слова «знаємо бо твою могутність». Та ми не згрішимо, бо знаємо, що до тебе належимо. Навіть якщо би ми згрішили, то все одно ми твої. Знаємо бо твою могутність. Та ми не згрішимо, бо знаємо, що до тебе належимо. Це наче коментар до цієї притчі, коментар до поведінки милосердного Отця. Він наче говорить молодшому сину: ти хоч і согрішив, але ти мій, бо пізнав могутність мого милосердя. Син досвідчив могутності милосердя батька, і тому він є його. А до старшого сина батько ніби говорить: ти до мене належиш, і все моє твоє. Тому ти і не грішив, тому ти жив так праведно, правильно, не відходячи, вірно служачи. Дуже важливо ці слова зрозуміти, що із гріхом, який ми вчинили, ми можемо впоратися в житті завдяки пізнанню могутності Бога.
Якщо я згрішив, то Господь дає мені цей шлях сповіді, щоб я прийшов і пізнав Його, наскільки Він мене любить. Сповідь не є просто юридичним якимось аспектом духовного життя. Сповідь є дорогою пізнання і досвідчення Божої любові. А другий момент з цих слів, що ми можемо не грішити. Ми можемо не грішити саме завдяки пізнанню Бога, бо знаємо, чиї ми є, що ми є Його власністю, як говорить нам Святе Писання. І дуже важливо, щоб ми переживали свою боротьбу духовну і свою сповідь, своє покаяння саме в цьому світлі, знати Бога. Є ця небезпека в нашому житті духовному, небезпека старшого сина. І це небезпека стати атеїстом поруч з Богом. Стати атеїстом поруч з Богом. На жаль, є така небезпека. Ніби бути з ним, але його не досвідчувати. І гарно говорить Папа Франциск, християн, який не приймає милосердя від Бога, є атеїстом. Християнин, який не приймає милосердя від Бога, тобто закривається на сповідь, відтягує, не хоче, повністю. Да. Він стає таким атеїстом поруч з Богом. Завершуючи, так само словами пророка Осії. Тож пізнаймо, намагаймося пізнати Господа. Дозвольмо Богу примирити нас з Ним в сповіді.